Веселіше.
Два п'ятдесят три і шпрот.
Якось грати.
Ні, ну що можна сказати, шпрот повільний.
Повільний, але він здалека буде фігачити.
Може їдемо, може їдемо, чуєте?
Якщо ми поїдемо по першій лінії, що буде?
Не, нас ПТшку розстріляє.
Так, я теж думаю.
Нам знов треба робити так само, розігрувати від бази.
Як? Програти, як завжди?
Та програти. Комусь треба не вилітати весь час.
Ні, ні.
Я не вилітаю.
Ми, те, ми там можемо.
Тебе сервер, коли, коли бачиш, що ти біля бази, зразу інтернет тобі відключає.
Там можемо.
<laughs>
Типу, якщо я там бачу, нормально потанкую, бля, сто F P S вообще чітко. сто п'ять сто чотири падає, вообще нормально.
Нормально.
Я сумніваюся, що навіть прота на голді потанкує.
Ні.
Прота від башні потанкую.
Думаєш?
Назарова башня все танкує.
Я я сто від е, цей голду танкував, так що там.
А, ну ладно.
Все так.
Та башня такого танкуєш, ти собі не представляєш. І що зі мною ця, вона не така сильна, як Т, як Т, як Т двадцять дев'ять башні, типу. По суті, по броню, по бронюванню, але, блін, якщо її, її в лоб взагалі ніхто не може побити. Тупо Unreal. Тут збільшу собі карту.
Так, тихо, все.
Ай, грати.
Граємо, коротше. Хоч би вони брали базу.
Я базу не брати не буду, засумніваюся, що не хочеш не.
Я теж так думаю. Вони, вони десь засядуть, бо прот повільний, він їхати не годен.
Аж прот дуже повільний, що йому нема чого стояти.
Вони будуть його чекати.
Але він знімає по сімсот процентів, чи скільки, чи шістсот.
Ні-ні, чотириста.
сто
Ну.
А у нього, у нього сім секунд ка де.
тридцятка знімає.
Ні, скільки?
сім.
Сім?
Так.
Ніфіга собі.
Блін, прота?
Навіть шість з половиною, якщо так. Це, Максим, їдь зразу понизу і їдь е, на захват в коло, але так стань, щоб тебе не могли прострілювати з лівої сторони.
Нащо? То вони троє на мене вийдуть по, по плюсі, я в ангарі.
Ну,
Якщо вони те, на тебе троє вийдуть, вони самі получать плюхи.
Ну ти що? Але вони мене заберуть зразу з ходу.
Ну то там просто світи, значить, там.
ну, вони його тут.
Назар, давай горку. Під'їжджай і ставай. Я поки що тут посвічу, попробую.
Мені здається, що вони нас можуть обіжати, і нема суті їх тут.
Ну, Назар, ти...
Ну, блін, добре було, якби в натурі хтось став в коло. Може, то я краще стану в коло, я буду виїжджати наверх і це, і буду башню танкувати. Пам'ятаєш, як тоді вчора.
Можна і так попробувати. Давай, добре, ти з'їжджай до Максима. Максим буде чекати яку там. А вісім Б дев'ять, а ти будеш вверх.
Так і чекай за, ззаді себе.
Та, Сір, розвернись
Трохи, бо вони
Максим,
назад.
попереду.
наоборот, вперед поїдь. То я можу згори навіть прострілювати, якщо щось.
Я хочу, я зараз Назік заїде сюди, я від'їду звідси. <laughs>
Від'їдеш? Ну добре. Ну да, будеш стояти ж коло мене.
Так. Хай най Назік заїде.
Ну, щоб вони зараз поїхали, зробили якусь фігню.
О, все, де вони?
Може краще відступати? Ми ж то знаємо, де вони.
Ні, ні, все нормально. Стоїмо, поки що чекаємо.
Чекай, я буду танкувати башню.
Один з'їжджає вниз. Максим, назад. Дивись так, щоб ви не прострелили.
Угу.
Надо назад чекну.
Шпорт, напевно, десь по полі їде. Не побачив, де я.
сто десятка, походу ті двоє просто не засвітилися.
Угу.
Вони можуть чути, вони можуть двоє біжати, і з третій, і проти.
Можуть, можуть.
Та, прод якраз то, що об'їжджати буде.
Чуєш, Назар, попробуй е, сто десять, сто десять ще дати.
Та її нема, що?
А з нею з'їхала вниз.
Ти її не бачиш.
Сірий, від'їдь трошки назад, ось сюди подивись, що тут. Ось сюди. Ти швидкий, ти спіш вернути.
Ні-ні-ні, там не якщо зловлять, то все.
Дякую.
А, та, а так вони зараз двоє вийдуть і все рівно зловлять нас.
Я краще тут. Ні. Вони просто йдуть по плюсі, але я ще буду живий. Стоїмо краще.
А чи ти навіть не на базі стоїш?
Чекаєш, Макс?
Заїдь, бо вони бояться, вони думають, що ти десь вже з'їхав.
Хоч би вони зверху зараз на мене в не скотилися. Ну це все, це мінус один.
А де ж це не буду?
Я вам кажу, вони об'їжджають.
Три хвилини, мені треба тут допомогти.
Думають, що так довго?
Він не вперед, я проїхав.
Ви там чекаєте верх? Сірий, чекай верх, а то мені тут стрьомно.
Я чекаю, я дивлюсь, дивлюсь. Чуєш, Максим, може попробуй заїхати на захват на...
Зараз
Ага, вон один.
Прод.
Один з того боку. Значить так, пробуємо заїжджати.
Є.
сто десятка там, блін.
Короче.
Є, ти вдома?
А сто десятка поверху їде.
Поїстри. Максим, ти получив вже?
Пацани, беріть п'ятдесят третього, я цих двох стримую.
Є.
Клас.
Пацани, можете п'ятдесят третього забрати?
Давай, Максим, можеш дати по ньому?
По кому?
Ясненько, ти що, сама?
По ісу третьому.
Що ти там став, а? Чого ти вже вісімсот хп?
Та бо мені дав хтось. Мені дав із третій, і сто десять.
Ага, Свята їсти варить.
Сірий, не хапай, ти можеш не хапати.
Пробуй.
Дав цей, дав сто десять.
Забереш?
Да-да-да.
Ясно.
Все нормально, так, я на КД. Е, цей, Максим, під'їжджай до Назара.
Надь. Ні, я буду звідси, я бо в мене КД нема.
Добре.
Блін,
Мілана.
Ой, КД нема.
тут прота танканув.
Так, я попробую їх об'їхати.
Ти п'ятдесят третього забрали?
Так.
Так.
О, красавчики.
Так, забрали, забрали.
Так.
Все, чекаємо, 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 поки цей КДшиться.
Добре, так.
Нема, нема коли чекати. Максим, під'їжджай до, до Назара.
Пацани, я поверху їду.
Ставайте на захват, най вони думають, що ми будемо захоплювати базу. А мені треба об'їхати. А, блін, вони вже внизу. Так, скільки мене?
Ні, внизу тільки цей, той прот
дев'ятнадцять секунд.
Я до них.
дев'ятнадцять секунд.
наверху.
У вас холодно в хаті
Давай, Назар, попробуй їх обстрілювати згори. Максим, там дивись.
Є, внизу, внизу двоє.
Дивись за кут. Ага. Ти можеш проїхати вперед без, без
А я? Ви ще на хаті
Ні, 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 ні.
втрати ХП, Максим?
попробуй не впали.
Не дивляться на тебе, добре. Максим, це Назар, зараз будемо пробувати на них від'їжджати, бо то ще
Пацани.
З роботи п'ять прийшла, поки я в п'ятій.
хвилина. Дав, красавчик.
В п'ятій вийшла, знаєш.
Чуєш? Назар, заїжджай в цього, на шпрота.
Е, приїхала базар купити трохи, знаєш.
Окей.
Це, це, бо думаю, в хаті нічого такого нема.
Буду пробувати забрати цього.
Ви уверені?
А ти якраз зайшла.
Я забираю його, все.
Сірий, тільки дивись.
Назар, дивись на шпрота.
Так.
Я нічого не в хаті, ранку дев'ять,
Так, щоб він до мене не попав.
Я дивлюся, що на нього дивиться.
їсти готувати.
Ніби нічого такий.
Все, забираю його. Ага, все, він задом, задом.
Зараз приїхала тут Максимку їсти готую.
У мене три хвилини. Чи чотири снаряди.
Все, я ще маю один.
Маю забрати? Все, забрали.
Красавчик.
Я стала трошки цю, як її?
Чесно, я думаю, набагато тяжче буде.
Я в натурі, в натурі, вони ще тупанули, вони ще не зробили такого.
А тобі що, це не тяжко було, чи що?
Відбила. Варимо базарю зараз геть.
Ні, це, це ще нормально.
Ти купила там три потрошкати,
Максим, ти що хочеш? Програти чи що?
А мені. Я, я щось аж двісті сорок кину, чи тут менше, яка в мене мала альфа пролетіла?
то телятини. І думаю, зварю бульйон, знаєш.
Поняття немає.
Ну, та, бо нема, нема що два.
Ой, нормально.
Що?
Так.
Спеціально бо.